Тривога в серці від забігання в майбутнє. Програма, яка реально діє на людину. Плюс може бути аж доводитись до панічних атак і може бути одною з причин панічних атак. Ви собі живете спокійним життям. Тут почули якусь новину, хтось вам приніс, там, сказав, що, наприклад, там летить НЛО і вас уб'ють там завтра. Ви таки забігаєте вперед, там случається та ситуація, яку вам принесли, ви даєте туди енергію. Понятно, що там ви в майбутньому не знаєте, як воно буде, ви там в майбутньому малюєте сценарій, сценарій, понятно, що він поганий, і від хорошого у вас не буде такого результату. І там він поганий, там ви загинете, там що робити з дітьми, там починається паніка. І виходить, сидячи тут на дивані, у вас все хорошо. Забігаючи туди вперед, ви притягуєте там, проживаєте те, що ви не знаєте, що ще не сталося, і виходить, у вас іде страх від майбутнього, того, чого не існує. Але страдаєте тут ви його і зараз. Це програма, коли людина його забігання вперед в перебалансі, в плюсі. Тепер беремо цю програму, коли вона в мінусі. Чоловік взагалі нічого не просчитує. Він взагалі живе не то, що в моменті. Програма забігання вперед в мінусі. Людина нічого не вміє просчитувати. Людина запізнюється, людина не встигає, людини не виходить планувати свій день. Все якось хаотично, як ото, знаєте, бардак в житті. Тепер, коли вона в балансі, людина зможе прораховувати речі, які потрібно людині в житті. Но буде вміти контролювати свої мислі і не запускати їх далеко. Якщо вони будуть йти далеко, людина научиться якусь медитацію, там, продихати, там, ще що-небудь, зупиняти свої мислі. І тоді ця програма в балансі дасть забігання наперед, але тоді не буде тривоги. Тоді не буде в людини тривоги. Буде більш раціональне використання часу свого, більш такі, ну, наприклад, там, ви їдете, маєте їхати завтра там в дорогу, і у вас в автомобілі там червона лампочка. Ви сьогодні заправляєтеся, щоб завтра раніше виїхати. Ви просчитали цю просчёт, зробили, типу забігли трошки вперед, подивилися, використали його як своїй користі, і завтра вам вже не треба заїжджати на заправку, ви вже прямо поїхали. І так далі. Більше інформації в особисті. Мої послуги читайте в відео або в описанні під відео.